Зак Уайлд згадує цікаву та милу історію про гастролі з Оззі Осборном у Японії. Це сталося під час гастролей у Японії 30 років тому, за кулісами зали Budokan у Токіо. Тоді я завжди брав із собою на концерт упаковку пива на всяк випадок. Раптом у залі, де ми виступали, не буде пива. В Японії так і сталося. Пива не було. І тут Оззі заходить до гримерки після концерту. «Закі, Закі, у тебе є пиво?» «Є, але я не дам тобі його тут. Через тебе мене можуть вигнати». Мамочка, так ми називали Шерон Осборн, стоїть у коридорі. Вона почує і побачить. Оззі відповідає: «Добре, пішли в туалет». «Ну окей, босе, йду в туалет». Туалет був спільний для всіх. Я заходжу в кабінку, зачиняюсь і чекаю. Потім Оззі заходить у сусідню кабінку, простягає руку, і я даю йому півлітрову банку пива. Я чую, як клацає відкривачка, потім буль-буль-буль, і він випиває усе одним ковтком, повертає банку назад і ніби нічого не було, каже: «Дякую, Закі, побачимось на вечері». Ось такі міцні товариські стосунки були у Оззі і Зака протягом багатьох років. І це лише одна з сотень історій про їхню дружбу.